Привіт! Продовжу тему про бородавки і папіломи, тому що виникли питання у людей, і я дам невеличкі такі коментарі. Перше було запитання, чи можна видаляти бородавки, якщо вони у місці, яке треться. Це, наприклад, десь у місці стикання бородавки папілома з бюстгальтером, чи це на підошвній стороні. Дивіться, якщо це одна якась папілома бородавка, то можна видалити і, можливо, нічого не станеться. Можливо, організм утворить папілому в іншому місці. Якщо це бородавки на стопах, і особливо, якщо це не одна бородавка, да, так називаємо подошовні бородавки, особливо, якщо це діти, тому що поступило таке запитання саме про дитину, то на це особливо треба звернути увагу, тому що видалення саме таких підошовних бородавок спричиняє активізацію хронічних захворювань по генетично слабким органам.